Поєдинок виявився дуже напруженим. У дев'ятому раунді Олександр багато напропускав ударів, і вболівальники, тамуючи подих, спостерігали за подіями, які відбувалися у рингу, відчувши, що це може бути кінець. Але Олександр вистояв у десятому раунді, знайшов звідкись сили, щоб переломити хід поєдинку, хоча і сам в тому ж раунді пропустив доволі потужний удар. І вже після десятого раунду стало зрозумілим, що Ентоні Джошуа буде дуже важко у наступних двох раундах. Джошуа зробив вірний вибір, коли змінив тренера на Роберта Гарсію, але все одно Джошуа був недосконалим у цьому поєдинку з стратегічної точки зору. Джошуа мав боксувати приблизно з п'ятого раунду так, як він боксував у дванадцятому, йти на Усика і виснути на ньому, виснажуючи його, та частіше просто випрямляти передню руку перед собою. Я би сказав так, Джошуа не вистачило нахабності на трошечки брудний бокс. Можливо, тому що до десятого раунду він вів за очками. Але легко давати поради, коли ти знаходишся поза рингом. А коли ти знаходишся в ринзі, все набагато складніше. А трапляється, що втілити свою стратегію у життя немає можливості. Бій виявився дуже важким для обох боксерів. Інакше не могло й бути. Але якби Джошуа так боксував у першому двобої, швидше за все, він би отримав перемогу. І не дарма я казав, що я не розумію, що робив би Усик у випадку поразки. Гадаю, це був би останній його поєдинок. Тільки якщо б Джошуа не захотів би побитися з Олександром втретє. Усика зараз цікавить тільки бій за звання абсолютного чемпіона світу проти Тайсона Ф'юрі. І швидше за все це буде останній його бій. Тільки якщо вони не підпишуть контракт на два поєдинки. Нагадаю відповідь Олександра після бою, коли його запитали, з ким би він хотів зустрітися у наступному поєдинку. Олександр відповів, що це Тайсон Ф'юрі. І на питання, якщо Ф'юрі відмовиться з ним битися, Олександр відповів, що тоді більше не вийде у ринг. Я думаю, що Тайсон Ф'юрі дуже уважно спостерігав за цим поєдинком і передивиться його ще не один раз. Хочу подякувати обом боксерам за дуже видовищний поєдинок. Це майже все, що я хотів побачити у першому їхньому протистоянні. Ще хочу сказати, що у Олександра Усика дуже міцна голова, і якщо у Джошуа надлюдська природна сила, то у Олександра надлюдська сила волі. Є вболівальники боксу, котрі вважають, що в цьому поєдинку переміг Джошуа. А як на вашу думку, чи справедливо судді віддали перемогу Усику? Напишіть це в коментарях. Я з вами прощаюсь, до нових зустрічей.